Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen Golf дві тисячі десятого року. Мотор один і шість турбодизель, коробка механічна. Передній та задній парктронік. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. Тут у нас включаються фари, регулюється положення фар, яскравість панелі приборів, шкіряне кермо в дуже гарному стані. Сенсорний екран з навігацією, кондиціонер, механічна коробка передач, E S P, парктронік передній та задній, розетка дванадцять вольт, є тут Bluetooth адаптер з сенсорним екраном, бардачок. Так виглядає задній ряд сидінь. Салон авто в дуже гарному стані. Задній підлокітник, два підстаканника, великий багажник, подвійна підлога, повнорозмірна запаска з повним ремкомплектом, аптечка, аварійний знак, сервісна книжка, два ключі, повна історія обслуговування на офіційному Volkswagen сервісі в Європі. Дане авто в хорошому стані. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.